Доброго дня всім. Дивіться, кого я придбала на базарі. Це гусенятка Легард. Я вирішила трішки обновити кров у своїх гусей. І ось взяла таких двох гусеняток. У мене в інкубаторі почали теж лупитись гусенята. Ну, ще не вилупилися. Біжіть, біжіть, гуляйте. Потім вилупляться і буде в мене таке маленьке стадо. На базарі, що по базару? Трішки продали курчаток, бентамок продали і перепілок. Так що можна сказати, що вдалий базар був. Ось такі малявки. Як завжди, я не можу щось з базару не привезти додому. Розмовляють до мене. Винесла їх трішки, щоб побігали. <clears throat> Перед ними Ремі вигулювала. А це, думаю, трішки хай походять, бо вони сидять в ящичку в сараї, там, де були маленькі курчатка. А цей, ну, траву рвати, то хай самі краще скубуть. У нас другий день дуже вітряно. Такий вітер, що просто, просто капець якийсь. Вітряна погода. У людей тиск піднімається. Магнітні бурі, мабуть, як завжди. Вітер не припиняється на городі, все висушує. Просто не знаю. Його поливаєш, вітер подув, все висушив і все. І знову треба поливати. Так, кури мої там за курчатами знов бігають. Чую, що курчатка кричать. Ну це просто я не знаю. Вони вже скільки з ними живуть, і ніяк вони не змиряться, що вони з ними будуть жити. Все одно вони Умудряються щупнути, пір'я вискубти. І не тільки. Я вже скільки вон запшикувала хвостики прям до крові. Такі агресивні курочки. Ось так. Ще в мене є не дуже приємна для мене новина і, можна сказати, це таке нерозкрите діло. Я вчора зайшла до цесарок і не досчиталася старого цесаря. Зараз піду покажу вам. Так, жахливий вітрюган у нас. Що я думаю? У мене є молодий цесар, ось білий. І є ще ось сіренький стоїть. Це теж молодий. Але ж в мене був мій провірений старий цесар. Хто помне, я його завжди показувала. У нього такі сережки були закручені довгі. Я вчора прийшла. Він завжди такий ну, активний і завжди за цесарочками ганяє. Я його зайшла в калітку до них сюди і зразу побачила, що його нема. Де він дівся, я зрозуміти не можу. Тут у мене кругом ось сітка натягнута. Ніде немає ніяких признаків. Якби він хоч захворів там та пропав, чи десь зачепився, та буває таке, ногою зачепиться і висить, але нема ніде. Єдине, що я думаю, що ось сюдою тут великі ячейки такі, це огірки підв'язувати, ця сітка крупна. У мене вона над курми була, але в мене кури ніколи не вилітають. А цесарка, коли розбігається, вона може в такому азарті, вона може туди проскочити. І я завжди переходжу туди до сусідів, і вони отут бігають. Я їх забираю і все. Але це тільки цесарки, дівчатка. Щоб цесарі перелітали, такого ще не було. Ну, і якби він перелетів, то я вважаю, що він би нікуди від цесарок своїх не пішов.
І я ж постійно тут крутюся. Ну, я б замітила. О, не можу, як оце курчат довбуть. Це в мене таке. Зараз я візьму палицю, бо це якийсь капець. Диви, ну ти ж таке саме мале. І лізеш до них. Це заганяють їх в куток і вискубують хвостики. І я не знаю, де той цесар дівся. Я просто думаю, що він би далеко звідси не пішов, якби з ним все було гаразд. А так я тільки думаю, що або якась собака його вловила, але ніде я пір'я не знайшла. Там у мене за забором, це в сусідів, пір'я моїх цесарок валяється, бо я їх там ловлю, буває, вискубую. Ну, нового пір'я, щоб там якийсь хижак його зарвав там, то я не знайшла. Я туди ходжу траву косити, там чистенько, нема нічого. Ну, ось так от. Нема старого цесаря. Добре, що є заміна. Так, кури, що ви сюди залізли вже? Ой, Боже. А ну вийдіть звідсіля. Давай, Петя, виходь. Виходь. Так. Перепілочки. Виходьте, кажу. Зараз виключу тут світло, оце тут гусенятка сиділа, щоб не мотало мені. Ось цю всю клітку верхню, перепілки продані, немає. Залишились ось ці. Не знаю, коли в слідуючий раз ми виїдемо на базар. Ну, ця партія поїде теж. Молодняк. Деякі вже несуться, а деякі тільки починають. Я вчора на базарі, вон, бачите, спинка лисовата. І там підходили, питали ж за перепілок. І один дядько підійшов і каже, це старі цесарки. Кажу, та ні, це молоді. Вони тільки починають нестись. Та ні, старі спинки, наче ж вискубані, мабуть, старі. Та ні, кажу, не старі. Так він походив, подивився та й пішов. Ну, отак от.
Є он вискубані, є не вискубані, є перепели дуже їздять на цесарки, ото так вишкрябують, а є прям подрані спинки. Ну це ж не значить, що вона стара. Вони ось-ось починають нестися, я забираю звідси по три яєчка, коли шість яєчок було. Ну, ще вони масово не несуться. І вони ж всі на кормі. Так що таке. А старі мої, то вони ж в тій клітці сидять. Думаю, ще закласти яйця, щоб була нова партія малявочок. Так, що ви тут? Мокро, мокро. Я вже так жду кабачків, так хочу їм уже кабачки давати. Якісь такі корма, щоб не тільки каша і трава. О, ну знов лізуть. Вредні кури. Так, ще покажу вам каченяток. Ось мої качатка. Питали на базарі за каченяток шипунів. Мабуть, дуже сонце світе, не видно. Але я ж своїх не брала, бо вони ж в мене тут тільки п'ятеро чистих шипунів вроді. П'ятеро чи шестеро. А то ж ці бігуно-шипуни, то я їх і не брала, бо хочу ж я їх собі побачити, як вони будуть рости. Ще одна качечка має на днях уже лупити. Ну, ще я дивилася вчора, просвічувала, ще не видно, щоб голівка піднялася в яйці. Ось такі в мене справи. Якби цей вітер перестав, бо вже дуже надоїло. Сильно лице обвітрюється. На город не вийдеш, воно мете все. Таке. Ну, погода це таке, нею не покеруєш. Будемо чекати. А вам всім гарного дня. Дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. До нових зустрічей!